Спонсор показу. Історія у пляшці.
У селі Загір'я Залозецької громади виникла пожежа житлового будинку. Полум'я знищило покриття та перекриття будівлі на площі десяти квадратних метрів. Газовий надомник. Пожежу вогнеборці ліквідували. Причину її виникнення та матеріальні збитки з'ясовують фахівці. Людські останки знайшла на городі жителька Тернопільщини. Охоронні розкопки у селі Угорськ Шумської громади проводили науковці. Про це повідомили в обласному центрі охорони пам'яток культури спадщини. Виявлені рештки людського тіла археологи ексгумували. Тернопільські поліцейські розшукали злодія, який викрав велосипед вартістю понад сім тисяч гривень. Транспортний засіб власниця залишила без нагляду на сходовій клітці багатоповерхівки, чим і скористався злодій. Правоохоронці встановили особу зловмисника. Ним виявився мешканець обласного центру, який вже раніше притягувався до відповідальності за скоєння крадіжок. Крадієві оголосили підозру у вчиненні правопорушення. Майже шість тисяч гривень втратила жителька обласного центру через шахраїв. Жінка переказала гроші за неіснуючий товар. Куртка так і не доїхала до нової власниці, бо як тільки тернополянка оплатила вказану суму, продавець сайту оголошення зник. Потерпіла звернулася в поліцію. Подію внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань. Поліцейські застерігають жителів Тернопільщини бути обачними щодо купівлі чи продажу в інтернеті. Пам'ятайте, не потрібно здійснювати повну передоплату за товар, бо за такою схемою зазвичай працюють аферисти. Адже коли гроші надходять на їхні рахунки, вони одразу видаляють оголошення, обліковий запис і вимикають телефон. Тому домовляйтеся про оплату у відділенні служби доставки або ж про незначний завдаток від суми.
Спонсор показу. Історія у пляшці.